Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочеться подивитись Запоріжжя область, тому що дуже багато різної інформації приходить. І сни такі, знаєте, неодноразово мені вже снилися ваші пороги, що мене бентежить. І сон ніби такий спокійний, знаєте, а просинаєшся і там тривога от всередині. А нібито у вісні все було добре. Тому дивимося. Запоріжжя область. Багато пишете, Аня, що невже не звільнять. Поки не бачу я такого, що не звільнять. От не бачу. Поки немає такої ситуації, не проглядається вона, що по Запорізькому напрямку все зась. Тому що починається розганятись в СМІ, що там ще місяць-півтора і наш контрнаступ втратить активну фазу. Ми це подивимось окремо, тому що контрнаступ у нас не тільки на Запорізькому, але я, ну, по-перше, я не люблю ці СМІ, які випереджають події, і в мене велике питання, навіщо це робити. Окрім як сіяти паніку, я пам'ятаю, як розганялася вся ця ситуація з Запорізькою АЕС, і що коїлось з людьми, і навіщо це то було робити. Тому чекайте, поки що все за планом. Знаєте, будемо дивитися, що там за план. Запоріжжя. Найближчі дні. А, до речі, там так цікаво вийшло стосовно вашої жінки при владі. Дуже цікаво, що все одно, навіть не будучи, да, на посаді, викрились якісь її там погані грязні грошові ігри. У вас всередині міста, в керівництві, якісь розборки постійні. Чия земля, хто правий, будуть щось ділити. От якщо у вас там сесії якісь або там якісь нові документи підписуватись, то виключно, щоб збагатитись. Чому? Тому що кожен рахує чужі гроші, кажуть. Об'єднаються заради якогось проєкту, знову ж таки, грошового. Не до захисту міста, знаєте. Ну, влада спокійна, значить що? Значить, і в місті все буде добре.
Буде приїзд людини, це хтось з може, заводи має у власності, з високих чинів таких, з дуже багатих людей. І будуть претензії стосовно там деяких моментів. Дивіться новини, тому що тут буде всередині, розборки будуть. Владі, у капіталу. Ну, щось пообіцяли, не виконали обіцянки. Може, очі закрити на якийсь бізнес. Запоріжжя. Є небезпека. Є небезпека. Чомусь показує, знаєте, таку територію. Як, може, і окраїна міста. Як такий забор, а далі просто чи поля, чи, ну, немає житлових будинків. Є небезпека. Подивимось, це місто чи передмістя, куди прильот. І причали показують. Щось буде не так. Будьте обережні. Запоріжжя. Найближчі дні. Ну, щось крутять, мутять. А зараз всі будуть на арені. Зараз всі, хто був колись при владі, може, якийсь там, я не знаю, фонд дерибанять. Ну, і грошовий. Ну, вони домовляться. Тут кажуть, між собою вони домовляться. Але вони постійно забувають, що є над ними керівництво. Угу. Запоріжжя. Найближчі дні. Знову жінка. Жінка активна. Є гучні моменти. Можливо, ви просто будете багато чути, знаєте, от чогось, що буде вас тривожити. Приходи це або виходи, ми ж не будемо, ну, виходи не дивимось, да? Ви зрозуміли, про що я. Гучно буде. Але каже, так треба. Тут якийсь період почався, коли постійно буде гучно. Я знаю, що у вас прильоти є, але от чомусь буде і без прильотів постійно гучно. Такий період. Він ще більш активний. Запоріжжя найближчі дні. Да, є руйнування. Бачите, невеликі будівлі, може, приватний сектор. Передмістя може бути.
Ви все будете заглядати. Ну коли, коли? Ну коли, коли? Таке відчуття, що обманюють вас. Таке відчуття. Ви знаєте, коли нема новин з фронту, це не означає, що там нічого не відбувається. Вам дуже хочеться правосуддя, справедливості. Дивіться. Будуть гарні новини, то може до кінця тижня там щось цікаве прийде. У вас безлад в місті, і безлад є також серед людей. Тому що ви якось будете всі один з одним сваритись. От якийсь період такий. Сваритись. Тут або заведені вже на когось із влади, ну, справи, або буде щось нове заведено. Але кажуть так, судові, да, що не отримає. Коротше, відповідати буде не та людина, яка повинна. Знайдуть цапа відбувайла. Не сподівайтесь. Запоріжжя найближчі дні. Прильот, небезпека прильоту, небезпека руйнувань. Все одно показує, що передмістя. І щось збивати ще буде. Прям прильот сам чи зіб'ють? Пов'язане з рухом. Ні, там будуть гарні новини з фронту, але поки про них мовчать. Якийсь населений пункт будуть людей вивозити. Це не місто, тут до міста везуть. А влада не дуже хоче приймати. Вони як передадуть далі, знаєте. Ну, там, може, в інші регіони направлять, спрямують людей. Не хочуть самі відповідати. Авіації багато. Будете бачити багато, як ваших літає. Щось активне. От зараз десь ще відкриється активна фаза. Зараз подивимось, от активна зона. І туди іншим маршрутом будуть літати пташки. Тому, знаєте, хоча ми бачимо, що це наші, але за літаком, за опитом Харкова, може йти ракета. Або він може випустити. Це може бути необхідність, розумієте? Тому навіть якщо ви бачите нашу пташку в небі, то будьте трошки, знаєте, на поготові і контролюйте, ну, дивіться хоча б, що відбувається, якщо є така можливість. Тому що буває, що дуже гучно над одним квадратом і не можуть люди зрозуміти чому, а потім є неприємності. Тому прифронтові міста, в них так. Василівка.
Радіють життю. Надовго. Вони там реально радіють життю, але у нас якась вдала вилазка туди буде. Василівка. Найближчі дні. Ну, вогня нашого вони не бояться, на жаль. А от щось, якусь цікаву інформацію ми отримаємо. Тут буде також фронт. Тут відкриється ще фронт. Мелітополь. Ну, туди мир іде, ми туди мир несемо. Ми там рухаємося, важко, постійно консультуємось, але наша колесниця в той бік. Знову карта фортуни, карта вдачі, тобто нашим хлопцям вдача посміхається. Рухаємося. Є рух на Мелітопольському напрямку. Бердянськ. Посадки їм повижигаємо, там, де у них скупчення сили військової. Нам відкриється якийсь шлях, дуже цікаво, нам Бердянськ. Тут, можливо, буде така ситуація, що ми підемо і на Мелітополь, і на Бердянськ якось, знаєте, одночасно. Тобто, не, ну, я не буду тут уточнювати, не треба воно. Але відкриються нові можливості наступу на Бердянськ. Енергодар. Обман по Енергодару. Не дають інформацію. Готують якісь провокації, але вони пусті. Ми чекаємо на дії ворога. Ворог щось планує показове, але нічого, в результаті нічого, в них, як завжди, щось планували, все зірвалось у русні. ЗАЕС, Запорізька АЕС. Поруч прильоти. Є небезпека підвищення якогось радіаційного фону. Дивіться. Або вони якусь там воду будуть випускати, зливати. Ну, може, тут якийсь технологічний процес, знаєте, трошки буде радіації більше. Але то, ну, не вплине на оточуючих, то радіація не вийде за територію станції. То так, ну, я думаю, що то технологічний просто процес. Ну, вибухи поруч. Багато вибухів. Воно як йшло, так і є.
Так, Токмак. Найближчі дні Токмак. Ох там. Втрати наші великі. Нам там щось переб'є трошки рух. Ми будемо думати, що робити, бо втрати великі і чекаємо, да, багато смертей. Ми змінимо трошки тактику і повибиваємо з повітря ворога. Буде дуже гучно в Токмаку. Пологи. Також вижигати, вибивати будемо ворога. Тому хто там місцевий, може бути небезпечно. Гуляйполе. Ворог буде закидувати якісь незначні групи туди, як намагатися витиснути трошки, не вийде. Хлопці трошки відпочинуть чомусь в Гуляйполі, кажуть. Може, трошки тихіше буде. Ну, якось же місце, де можна трошки перепочити. Чомусь так іде. Оріхів. Ні, тут прильоти. Тут прильоти, от Оріхів вони більше хочуть витиснути, але тут вдача знову на нашій стороні. Ми кудись звідти пройдемо і підемо, і підемо, і підемо, і будемо йти. Вільнянськ. Захищати чомусь кажуть, треба. Угу. Тому що або з того боку щось залітати може, може ті ж самі дрони, бо вогонь іде з того боку. Захищати треба. Фіналізуй мені по Вільнянську. Тут влучання якесь може бути, падіння. Тут є небезпека.